Привіт, друзяки! Зараз ми будемо грати в якусь гру. Я тільки не знаю яку. А, оце Антарктида. Я обіцяв, що я колись.
Роман, подивись, я виграв.
Ні, ти програв.
Ні, я виграв.
You lost там не було написано, а you lost це програв. Ти програв. Все, я і готовий, ну і я іду.
Павлік, ходи сюди.
М-м, Роман мені дав планшет, то...
Іди, мультик який цікавий, ходи.
Павло, іди.
Ні.
Іди про малу руду лисичку.
Павло, іди. Я краще зроблю на польській мові. Бо.
Бабця.
Блін. Да блін.
Ай, Роман, випадок.
Ой-ой.
Бабця
Не близько.
Роман, це є автівка. А подивися, як вона насправді виглядала.
Бабця ухалеє.
Ой-ой. Мені мінус одне хп задало. Да, блін. А, я просто маю.
Ні, червоний.
Та ну ку- куди я?
Бабця ухалеє зала.
Павло, тихо. Це був мій просто братик. Єсть, я пройшов це. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я чуть би і тут і не впав би. Я начебто пам'ятаю, ми в першій частині йшли от сюди. З французом начебто чи канадцем. Да. м- Да, м, я тут був, я тут був вже.
Бабця ухалеє. Потоком і сама, і сама.
Ой-ой-ой, декілька хп задало.
На кобака собі стать. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бабця ухалеє, зала, зала, зала.
Єсть, я пройшов це.
Ухалеє.
Павлік, Рома, йдіть мультики про такі красиві, йдіть сюди.
Ні.
Про свіжонки зелей.
Ой-ой-ой.
Ні.
Ну йдіть, подивимося разом.
Чекайте. Окей, друзі. Ой-ой-ой-ой. Це сюди треба. М-да.
Бабця ухалеє. Зала.
І хтось там взагалі без куртки побіг.
Тьху. Тьху, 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 тьху.
А, блін.
Ку, тьху, тьху. О, ні, як у вас. Ел. Ду, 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 ду.
Ну тут теж можна і викликати поміч.
Ту, та, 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 та.
Пиу-пиу. Пиу-пиу, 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 пиу-пиу. Пиу-пиу, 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 пиу. Пиу-пиу, пиу, пиу-пиу, пиу-пиу. Сім, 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 п'ять,
Єсть, я прийшов. Але за другим разом.
три, два, один. Ми виграли.
Е, так. Все. Я зайшов на найбільшу гору, але тепер спускаюсь. Але це і не є найбільше. Ой-ой! Йой-сі! Йой. Ого, ого. А, тут льот, я не побачив просто. Це треба просто так проскокнути і все. Мені отут теж декілька хп задало. Бо я не... Мені... От я оце вже пам'ятаю. Єсть. Боже. Напевно, сюди треба йти. Бо тут є написано save. Ну, а save це, напевно, по-англійському ти збережешся. Мені так що здається. Єсть! Отут було неправильно там. Ну як я оце маю пройти? Там хтось навіть і впав. Що тут понапридумували?
Роман, подивися, як я називаюся.
Ну і тепер ми вниз ідемо. Але отут був, тут будуть теж ось ями.
Я за зелених.
Отут була велика яма. О, і ну і... Пам'ятаєте, ми отут й їхали. Тут їхали на оцьому. Тільки мене. Отут треба заспавнити. Добре, що. Ой-ой-ой!
Пів. Пів, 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 пів. Пів, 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 пів. Сімано кіленю. Ей, Роман, я сам їх привів. Навіть з мінігану мене ніхто не пристрелив. Навіть я маю стільки хп, скільки я мав. Чоловік так само, коли я вивів.
Ой-ой, і знову! Куди вона мене запровадила? Я думаю, що це я правильно, а ми зразу.
Бойся, бойся опакування от бомби атомової.
М. Ну і ще раз я маю.
Добре закоп'є ту мотоба.
Зараз почекайте. Все, все, друзі, я почти вже дійшов. Я йду пішки, бо у мене машина то впала, але я не хотів ще раз, тому, бо я був вже і почти на кінці, тому я йду.
Пів, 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 пів. Пів, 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 пів.
Ну я вже йду де, е, з три хвилини.
Пів, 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 пів.
З три, напевно. Ні, дві, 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 з дві. Ну і все, я прийшов. Але отут е, ми будемо зараз пла- е, пливти.
Додому.
Я можу вам чуть-чуть показати, як там є всередині.
Не припливав, але
У мене тут бульбашки.
треба найсвіт. Цей
Ну і я маю.
мотобай.
Чекай. Ну і м, ви бачили, ну то пока. А ні, я, е, я просто на паузу хочу натиснути, а щоб е, м, е, то, бо там ще буде кашалот буде пропливати. Ну і того.
А.
Бачите, там хтось пропливли. І отам хтось пливуть і тут. Це диль- е, якісь там штукенці якісь. Хтось. Але я е, допливу. Я прийшов, у мене вже тут ніч настала, ну і ми прийшли до цього нашого табору. Да, це є наш табір. Ну і ми, напевно, ну да, це є наш другий табір.
Пиу-пиу. Będziecie strzelać.
Все. Можемо і води випити чуть-чуть. Все, тут. Все. З вами був Роман. З вами був Роман.
Пиу-пиу.
Ми пройшли вже другий обоз, але тепер вже я на третьому начебто. З вами був Роман. І я хочу, щоб ми під цим відео м, вбили п'ятсот лайків. І щоб ви м, е, підписалися на мій канал, бо ще три підписники і у мене вже буде двадцять підписників.
Захопила.
Ну, і, ну і поділі, і поділіться оцим відео, ну, знайомим або й друзям. З вами був Роман ще раз. Чао!